Відповідає там руки, ноги на місці і типу ок, пацани, ми будемо робити фонд, ми зробили разом скільки крутих речей.
Що це справа, яка має робитися добре, гарно.
Братан, ти принось, ми все зробимо і потім розберемося. Є в нашому знайомстві люди з великими погонами, до яких би я б ніколи не достукався з тим чи іншим питанням. Благодійний фонд – це в першу чергу як ком'юніті, який об'єднує різних людей в одну ціль – це збереження життя наших військовослужбовців і наближення нашої перемоги. Друзі, слава Україні! Сьогодні у нас друга частина нашого інтерв'ю з компанією «Molotgun», де ми хочемо проговорити таку важливу тему, як благодійність, меценатство, донати, все, що зв'язано з допомогою нас як фонду і наших партнерів Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, ті, хто прямо зараз дають можливість нам записати це інтерв'ю, які віддають своє здоров'я, життя за нашу незалежність і за майбутнє нашої країни. З війною змінилось відношення до багатьох речей, і зараз, коли ти зустрічаєшся і питаєш, як справи, більшість людей відповідає там руки, ноги на місці і типу ок. І це справді так. Ти перестав звертати увагу на якісь матеріальні речі, більше звертаєш увагу на здоров'я, на життя, на тих людей, які поряд з тобою, тому що, на жаль, в телефонній книзі все чаще і чаще з'являються люди, яким ти вже ніколи не зателефонуєш. І насправді інколи навіть хочеться побути самому наодинці і просто по-людськи поплакати, тому що це все тяжко морально винести цей весь тягар і навантаження тих наслідків, які принесла ця клята війна. Що стосується нашої співпраці, тут ми вже в першій частині багато проговорили про компанію «Molotgun». В якийсь момент я прийшов і кажу: пацани, ми будемо робити фонд, ми зробили разом скільки крутих речей. І було два Ігоря, я приїхав сам і кажу, типу, будемо робити фонд, типу, треба ваша допомога з тим-то, з тим-то, тим-то. Мені дуже сподобалося, що не задумуючись, хлопці сказали, все, що треба, руками, ногами, часом, без проблем, звертайся, все зробимо. І компанія «Molotgun» – це другий партнер у нас, який з'явився на сайті. Перший – це компанія NewTime, другий – компанія «Molotgun», який вірвався в цю історію уже за півроку існування фонду. Ми зробили дуже і дуже багато речей. Це і тюнінг зброї, і ремонт, і переобладнання, і виготовлення саундмодераторів, і тюнінг калашів, і арок. Ну, просто це, якщо взяти список, то це там 10-20 листків А4 десятим розміром шрифту. Хочеться подякувати хлопцям за те, що доєднались до нас, підтримують. І от хочеться саме почути думку Ігоря, то, як це було. Тому що я пам'ятаю, як ми цю розмову починали, і от саме Ігор сказав: Жень, без проблем, Вриваємося в цю історію.
Ми, звичайно, доєдналися до фонду, одразу ж. У нас не було ніяких сумнівів для цього, тому що це справа, яка має робитися, має робитися добре, гарно і максимально швидко. Тому що без цього, на жаль, наша перемога буде тільки далі. Тому що все, що від нас було необхідно, ми і робили, і робимо, і будемо робити. Тобто все докрутимо, все зробимо, все відремонтуємо.
Мені дуже подобається, от останнім часом я там приходжу, кажу, Ігор, там, типу, ну, поки збираємо там суму, там, щоб закрити питання там, за заліджацію, за що Ігор мені подобається, як каже, братан, ти принось, ми все зробимо і потім розберемося. Це справді то, що людей об'єднує. І важливо розуміти, що на сьогоднішній день оці людські якості, доброти, допомоги, взаємодії, партнерства, в першу чергу людяності, вони вирішують хід багатьох речей, які впливають на той чи інший відрізок фронту і на то, наскільки ми будемо ефективними. Тому що ми працюємо не заради піара, ми працюємо реально. Ну, у нас робота побудована з підрозділами, з реальними хлопцями. Тут ми ж ремонтуємо або тюнінгуємо зброю не комусь там, щоб вона стояла в штабі, а це хлопці, які реально зараз на Курщині працюють, на Донецькому напрямку, на Харківському напрямку, щось зламалось, швидко відправили там поштою, чи хтось їхав на Київ, передали, чи ще з якогось напрямку, швидко поремонтували, довели до ладу, відправили. Або є така річ, відправили поштою, потім зламана, приїхала, поремонтували, вже є якби запасна частина. І це важливо на сьогоднішній день. Плюс завдяки хлопцям з'явилась комунікація з різними іншими виробниками, які роблять ті чи інші речі. Там з'явились у нас друзі, які, наприклад, там ремонтують машину, там роблять тюнінг, роблять там підвіску ставлять, люфтують, роблять лебідки, роблять бампера. Це теж важливо, щоб кожен розумів, партнерство – це не завжди про гроші. Партнерство – це ком'юніті, в якому люди дають один одному поради, діляться досвідом, дають знайомства, які приводять до тих речей, до яких, можливо, б ти б ніколи не прийшов. Є така штука, як там 6 чи 7, я вже точно не знаю, рукопотиснень, що там через 6-7 рукопотиснень можна дійти до президента. Воно дійсно працює. І на прикладі нашого партнерства, партнерства фонду «Новий час для України» і компанії «Molotgun», я дійсно впевнився в тому, що це працює, тому що є в нашому знайомстві люди з великими погонами, до яких би я б ніколи не достукався з тим чи іншим питанням. А це, наприклад, клієнти, друзі компанії «Molotgun», які полюбляють так само, як і ми, зброю, і звертаються з тими чи іншими питаннями, які інші виробники і цивільний ринок в плані там магазинів не може закрити, бо це ексклюзивна річ, яку роблять хлопці вручну тут, де ми знаходимося на виробництві компанії «Molotgun» і під управлінням молотків і їхніх інженерів. Це дуже важливо, і кожен, хто подивиться це відео, має розуміти, що благодійний фонд – це в першу чергу як ком'юніті, який об'єднує різних людей в одну ціль – це збереження життя наших військовослужбовців і наближення нашої перемоги. Тому хочеться особливо підкреслити такі позитивні риси, як у Ігоря. Він дуже розумна людина, наполеглива. І от скільки разів я не звертався з певними до нього задачами, в нього завжди відповідь: є молоток, зараз все зробимо. І воно дійсно, дійсно працює. Це реально топ. Ну, <laughs> згадай, крайній раз пацани звернулися, типу, хочемо тюнінгувати покемон. Да? Я привожу Ігорю покемон, кажу, от, треба зробити то-то, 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 давай зробимо. Він каже, нахуй. Я кажу, ну хочу там цівку поставити, то, то, сошки поставити, ну, типу, переробити його, зробити. Потім ще був проєкт з РПК, теж переробити. І спочатку каже, потім все одно робимо. І ми теж фотки тут потім додамо, як вийшло. Ну, це реально, блін, сучасна зброя, як бластер. І для чого це робиться? Коли ти робиш тюнінг зброї, конкретно під себе, якщо ти оператор цієї зброї, ти А, ефективніший, Б, ти більш мобільніший, С, тобі зручніше працювати і де ти реально можеш зробити більше. Тому що це якби прокачати свої скіли і мати певні навички. І спочатку я цього не розумів. В процесі роботи в плані партнерства з хлопцями до мене прийшло, що деякі речі можна зробити. Це, умовно кажучи, їздить на «Жигулях» і їздить на BMW або там на «Мерседесі». І то, і то машина, і то, і то тебе привезе з точки А в точку Б, але з різним комфортом і відчуттям. Тому важливо розуміти, що партнерство об'єднує людей. І на сьогоднішній день, коли вже третій рік повномасштабної війни, люди реально виснажені, втомлені. І от конкретно компанія «Molotgun», хлопці, коли б я до них і в якому б стані не приїхав, дають можливість, ну, знаєте, виробництво – це своя атмосфера. Ти приходиш сюди втомлений, сідаєш, починаєш говорити, оце шум станків, оцей запах стружки, масла. Він реально дає тобі якісь, ну, я б сказав би навіть місце сили. І потім приходжу додому, у мене малий там каже: о, я знаю, де ти був, ти був на заводі. Ну, для нього це там завод. Бо цей специфічний запах, він пронизує шкіру, речі, що навіть там раз-два рази виправ речі, все одно цей запах залишається. Але це запах саме той, який потрібний для концентрації. І кожен раз, коли я тут знаходжусь, таке відчуття, бля, щас щось захуярим охуєнне.
Почалась війна, ми познайомилися там. Пам'ятаю, як Ігор, наприклад, купив, от стоїть за ним мотоцикл, це його була мрія. Да? Типу, купив мотоцикл, якісь такі враження. Я кажу, ну, типу, на що ти купив, там, війна? Він каже, я, типу, до війни хотів, от, типу, я збирав, це мрія, і, типу, от зараз купив. Їздить там на роботу без пробок. Тобто я там зранку виїхав, рано на роботі. Це теж якась певна така річ, яка дає налаштування на роботу. Ти зранку виїхав, без пробок промчався, сів собі, налаштувався на роботу. Це певний такий мозговий штурм і концентрація на... Тому що це творча робота. І от концентрація на таку творчу роботу. Хотілося б, Ігор, ще з тобою проговорити на таку тему, от як на сьогоднішній день. Да? У нас є спільний друг, який каже, зараз ми в такій фазі, як АТО 16-го року. Я поначалу спочатку не розумів, про що це мова, а тепер я починаю розуміти. Це от люди виснажуються, і от навіть в нашій роботі, в вашій, ти бачиш, що зараз, я думаю, теж просадка, тобто люди купують менше, роблять менше. Як ти думаєш, з чим це зв'язано?
Я думаю, що, по-перше, досить суттєво змінився характер війни, тому що зараз якби більше все-таки упор іде в сторону FPV-дронів, і вони реально себе показують досить ефективно. Ну і по-друге, ти менше ризикуєш людьми. Відповідно, менше ризику для людей, то більше людей в країні залишиться живих і здорових, і неушкоджених, що теж досить важливо. Тому я думаю, що це проблема так, що люди достатньо сильно фінансово вже виснажені, і їх не вистачає на все. Можливо, вони хотіли б і більше цього, і другого, і третього, і четвертого, і п'ятого, але можливості в них зараз досить обмежені. Тому люди, можливо, зараз концентруються на тому, що більш ефективно.
До речі, вам такий інсайт. Наш фонд в основному зараз сконцентрований на FPV-дронах, на ребах, на антенах, все, що зв'язано з FPV, і компанія Molotgun в тому числі дуже багато допомагає в цьому напрямку, і, можливо, скоро ви побачите на їх сайті, в їх каналі деякі речі, які зв'язані з роботою FPV, і це буде такий цікавий напрямок, тому що ця тема цікава тим, що ми за $500 робимо задачу, яку робила група людей, і ми постійно ризикуємо людьми. Якщо ви пам'ятаєте минуле наше відео, ми топимо за те, що 2 FPV-дрона мінус 1 кацап. І маючи золоті руки хлопців компанії Molotgun, ну, було б тупо не використовувати їх знання в цьому напрямку також. Тому це вам такий короткий інсайт. Слідкуйте за нашим каналом, за нашими новинами і в майбутньому побачите цікаві речі. І це інноваційні речі, які також вплинуть на той чи інший хід, де навіть не хід, а хід історії на певному напрямку фронту.
Що важливо додати, чому ми прийшли взагалі в свій час до фонду? Були свої власні кошти, які ми тратили, ну, скільки б коштів не було, вони закінчуються. І постійно до мене звертались друзі, знайомі, типу, ми там хочемо, типу, допомагати, хочемо об'єднуватися, кому ти допомагаєш, як об'єднатись. І ми зробили фонд. Фонд – це як об'єднання людей, ком'юніті, наших партнерів, які ми збираємо гроші на рахунок і далі приймаємо рішення. Є запит від тієї бригади, є запит від того підрозділу, є запит від того батальйону, тим треба антенну, тим треба дрони. Ми приймаємо рішення, який фронт на цього, який напрямок максимально ефективний, кому треба допомагати, тому що ми живемо в світі сучасних технологій, люди дають звіти, ти дивишся, як ті працюють, як ті, і ти розумієш, що ці максимально ефективні, і ми збираємо невеликі суми грошей, але ми постійно працюємо над тим, щоб ці донати росли. І тим самим більше зможемо допомагати хлопцям. Наш основний напрямок, як я вже говорив, повторюсь, це FPV-дрони і все, що зв'язано з їх роботою і покращенням їх роботи, модернізація, паралельно РЕБ, щоб захистити наших військових, окопний РЕБ, на машину РЕБ, персональний РЕБ, який цепляється на рюкзак. Це важливо, розуміть кожному, що спільними діями, як кажуть, гуртом і батька легше бити, ми можемо зібрати по 50, по 100, по 500 гривень, разом зібрати певну суму і зберегти одне, два, три, п'ять життів. Це дуже і дуже важливо, а не просто там, ой, я там задонатив 500 гривень кудись там, незрозуміло куди, на якусь глобальну ідею, де ці гроші просто канули, як то кажуть, в літі. Так? А у нас короткі цілі, от ми там збираємо на дрони, зібрали, передали, відзвітували. Всі наші проекти ми знімаємо міні-звіт, все показуємо, розказуємо, особисто відвозимо всю допомогу. Потім показуємо, як працює наша допомога, як вона впливає на той чи інший відрізок фронту. Дають коментарі військові, дають звіт. Тому доєднуйтесь, будь ласка, до фонду, підтримуйте нас. У нас фонд – це сім'я, і ми не приймаємо всебічну допомогу. Ми дивимося в першу чергу, щоб люди були з такими самими цінностями, як ми. Тому що люди об'єднуються по двох причинах: по своїм життєвим поглядам і по цінностям або по цілям, до яких ідуть ті інші люди. Якщо у вас такі самі цінності, як і у нас, ви залишились в країні, будь ласка, долучайтесь до нашого фонду, підтримуйте, і разом ми зможемо зробити набагато більше. Віримо в кожного, хто на сьогоднішній день на фронті працює, дає можливість тим своїми діями і своїми навичками дати можливість записати так само нам це інтерв'ю.
Євгеній, я дуже дякую, що ви завітали до нас на виробництво. Ми вдячні за те, що ви робите. Це дуже корисно для нашої країни.
Спасибо, брат. І вам дякую за те, що ви робите.
Друзі, хочеться подякувати кожному за 6 місяців роботи фонду. Ну, ми стартанули в червні офіційно, але до цього була вже пророблена робота. Тобто з червня по сьогоднішній день зроблено дуже і дуже багато роботи. Це завдяки вам, нашим партнерам, в першу чергу компанії «Molotgun», яка долучалася до нас і фінансово, і руками, і ногами, і знаннями, і железяками, всім, чим тільки можна. Без вас не було б можливим реалізувати всі ті проекти, які ми зробили. Ми зробили вже купу проєктів: і дрони, і антени, і принтери, і підвіси, і автомобілі, і кучу-кучу різного. Про це можна подивитись в попередніх відео, прочитати про наші досягнення і пророблену роботу на сайті, щоб зараз це все не перераховувати. Важливий меседж, який я хочу послати кожному з вас. Будь ласка, долучайтесь, підтримуйте, і вам велика вдячність і низький уклін за те, що ви з нами, вірите в нас і вірите в Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!